Вітаю! Сьогодні буду готувати запіканку під назвою «Швидко». Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Спочатку потрібно відварити спагетті. Я це вже зробила, до готовності відварила. Ставлю поки що в сторону. І тепер потрібно підготувати засмажку. Спочатку наріжу кубиком цибульку. У мене така маленька, можна використати одну велику. Морковину натру на велику терку. Тепер відправляю це все смажитись. На сковорідку вливаю олію. Спочатку підсмажу цибульку. Коли стане такою прозорою, додам моркву. Тепер підготую перчик і помідорки. Перець наріжу смужками. І перчик переношу в сковорідку. Помідор наріжу півкільцями. Додаю помідор. Додаю трішки води і протушковую до випарування всієї рідини, щоб овочі були готові, приготовлені вже. Накрию поки що кришкою і на слабкому вогні протушковую. Потім відкрию кришку і буду готувати до випарування рідини. Тим часом до миски віб'ю яйця, додам спеції і зіб'ю виделкою. Дрібненько наріжу кріп. І на малу терку натру твердий сир. Тим часом овочі приготувалися. Додаю відварені спагетті, перемішую, додаю зелень, трішки спецій, перчик мелений, перемішаю, заливаю яйцями, розрівнюю все.
Засипаю зверху твердим сиром, накриваю кришкою і на слабкому вогні тримаю це все під кришкою до готовності. От коли сир розплавиться, значить готово. Ось погляньте, який апетитний має вигляд страва. Запіканка клас. Смажилася вона в мене 15 хвилин під кришкою. Клас. Погляньте, все пропечене. Супер. Смачного!